Друзі, привіт! Приготуємо смачне ароматне пряне печиво. Його зможе приготувати навіть дитина. До просіяного борошна додаємо цукрову пудру, суміш пряних спецій для печива та десертів. Перемішуємо. Таку суміш спецій для десертів можна придбати, наприклад, у Сільпо. Додаємо яєчні жовтки та вершкове масло кімнатної температури. Замішуємо тісто. Тісто повинно бути м'яким та еластичним та не липнути до рук. Зверніть увагу, розпушувача я не додавала, це важливо. Накриваємо тісто харчовою плівкою та відправляємо до холодильника на сорок п'ять хвилин. Розкатуємо тісто товщиною приблизно п'ять міліметрів. Формуємо печиво за допомогою формочок, склянок, ножа або ваш варіант. А у мене сьогодні завзятий помічник. Викладаємо печиво на деко, застелене пергаментом, та випікаємо при температурі двісті десять градусів дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Готове печиво охолоджуємо та за бажанням поливаємо шоколадом або глазур'ю. Та насолоджуємося. Усім смачного!